Скільки ми можемо зібрати репарацій з Московії? Відповідь: далеко не все, що нам потрібно. Хто зможе нам відшкодувати всі збитки від війни? Відповідь: ніхто не зможе відшкодувати нам всі збитки від війни. Чи допоможе нам план Маршалла або макроекономічний план, наприклад, який все ж таки розробить Західна Європа? Відповідь: частково допоможе. Тож, якщо все так не ідеально і насправді ніхто там нам не відбудує за свої гроші все, що у нас тут наробили наші вороги, то все ж все пропало? Насправді ні. І відповіді на це, що робити після війни і як відбудовувати свою країну, є, і були вони в прикладах в історії. Саме ми говоримо про демократичні країни і ринкові країни, а не період совєтської відбудови, коли вертикалю там командами строїли все на світі без прав людей, стадами, заганяли їх з вагонетками у шахти.
Отныне вы больше не люди. Вы винтики. Винтики машины на службе нашей великой Родине.
Ми говоримо про справді відбудову правової, демократичної, ринкової України. От саме про це сьогодні і буде ролик. Всім привіт! Мене звуть Валентин Краснопьоров, я засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Дякуємо всім патронам, хто допомагає нам, донейтить, дає нам ресурси на те, аби ми знімали все нові, все кращі відео. Ми рухаємося до того, аби справді пояснити всі проблеми, чому ми так на сьогодні і не маємо нашого економічного дива, і аби ми його мали, обов'язково після війни почали активно рухатися. Дякуємо вам і дякуємо всім, хто коментить, ставить лайки, дзвіночки, погоджується з нами, не погоджується з нами. Просимо от там в коментарі, пишіть, там можете навіть капслоком, пожалуйста, як вам хочеться, так і пишіть. А ми поїхали! Отже, сьогодні ми будемо говорити про відбудову і відродження.
Маестро.
О, ні, ну не про те відродження, про яке ви зараз подумали, от, а справді про те відродження, коли Україна відновлює свою економічну міць, все не можемо пробити стелю в 200 мільярдів доларів ВВП, постійно трапляється якась у нас біда, то криза світова, то перша війна, то продовження ескалації зараз другої війни вже тотальної. От, але ми віримо, що ми все ж таки після війни проб'ємо цю позначку і попремо до нашого трильйона баксів ВВП.
Але на початку треба зрозуміти, що ж таке ми будемо відновлювати і відроджувати, які справді збитки нам принесла війна. Одразу попереджаємо, що це доволі болісна, особливо в масштабах і грошах річ, тому побережіть свої нерви. Український уряд, звісно, відслідковує всі витрати. Якщо після перших двох тижнів війни вони оцінювались у 100 мільярдів доларів, то вже в кінці квітня у 500-600 мільярдів, а в кінці червня у 800 мільярдів. Остання цифра 1 трильйон доларів. Тобто за сучасним виміром майже 40 трильйонів гривень. Сума просто астрономічна насправді. Щоб зрозуміти, скільки це потрібно уявити, от уявіть собі, що український житловий фонд має мільйон квадратних метрів і оцінюється він приблизно в 17 трильйонів гривень. Тобто вартість усього житла в Україні від сільських хат, будинків на Печерську і твоєї саме квартири менше в два рази, ніж те, що нам треба для відбудови вже сьогодні. Якщо ви не зрозуміли масштаби проблем, то зазначимо ще один приклад. У 2021 році весь український бюджет складав 1,1 трильйон гривень. Тобто у 40 разів менше, ніж всі збитки, які ми зазнали на сьогодні. Звісно, це дуже загальна цифра. Сюди, як в єдиний котел, складено все. Збитки завдані приватному майну і приватним оселям, інфраструктурі, промисловості, сільському господарству, екології і тому подібне. Звісно, оцінити всю вартість зруйнованого теж не так просто, адже багато це було справді там совєтського часу забудова і таке інше, але все ж таки оцінювати кількість втраченого житла нам потрібно. Капітальний ремонт одного багатоквартирного будинку, прикладом дев'ятиповерхівки на два під'їзди, 100 квартир, оцінюється в 1 мільйон доларів. Це якщо серйозних пошкоджень немає. Це 4 мільярди доларів тільки на ремонти, без меблів і тільки тих будинків, які просто пошкоджені, а не зруйновані. І це тільки по тих заявках, що наразі зареєстровані. А зареєструватися змогло далеко не всі, особливо на окупованих територіях. В законі про компенсації та відбудову країни, який приймали у першому читанні, йшлося, що компенсовуватимуть пошкодження житла, яке не перевищує 150 квадратів. А у другому читанні планують взагалі це прибрати, щоб не дискримінувати тих, хто має більшу площу житла. Але це попахує дещо популізмом, адже таких грошей немає ні в центральному бюджеті, тим більше на місцях. Це не враховуючи інфраструктуру, заводи, ТЕЦ і багато чого іншого. Поки що люди ремонтують все за свій рахунок. Місцева влада закликає всіх збирати чеки, потім, мовляв, по репараціях повернуть. Вже дійшло до того, що є дефіцит будівельних матеріалів, наприклад, скла та віконних профілів, бо всі хочуть встигнути до зими. Ну добре, щось підлатають, а далі що? Постає питання, де ж все-таки взяти ресурси на справді фундаментальне відновлення, бо можна з однієї сторони знову понаприймати купу законопроєктів, там українці мають право на то, сьо, і 10, і 20, у нас соціальна держава, а по суті нічим не забезпечити ці статті.
Питання справді дуже актуальне, адже якщо ми не будемо знати, де ми візьмемо ресурси, то ми можемо мати приклад Вірменії, бідної напівзруйнованої держави, де є економічна стагнація, соціальна і політична нестабільність і через це цивілізаційний глухий кут, в якому Вірменія зараз опинилась, роблячи рух по колу протягом останніх 20 років. Інший не менш сумний приклад – Боснія, яка не отримала достатнє фінансування по ревіталізації країни після наслідків югославських воєн. І до сих пір має проблеми з побудовою демократичних інституцій, хоча з усіх сил надолужує цей процес, рухаючись до статусу кандидата в члени Євросоюзу. Отже, давайте тепер подивимося на джерела, звідки ми можемо брати гроші на відбудову і відродження. Перше і головне джерело відбудови України – це Московія. Все логічно, вони напали, зруйнували і мають платити. Але є декілька проблем. Ми не знаємо, що з Московією буде завтра. Один з сценаріїв, що там залишається путінський режим, вони просто відступають від наших територій і захищаються від цього світу і не бажають нічого сплачувати, далі маніпулюючи цінами на газ, нафту. Звісно, Європа остаточно відмовиться від їх енергоресурсів, але така проблема може існувати, що цей дідуля ще там проживе певний десяток років, а може більше. Ми не кажемо, що це основний сценарій, але це дуже ймовірно. Вони не йдуть ні на які виплати, не йдуть на зустріч Заходу і просто сидять собі там в своїй Московії і захищаються від цього світу. Це можливо. Диктатор може померти, але його може замінити Патрушев, до прикладу, з якого зліплять нового Андропова, який прийшов для того, щоб зберегти країну у складні часи. От минулий лідер зробив ряд помилок, але він робив це заради великої сратой родини і таке інше. І от режим він там далі і утримується. Це дуже ймовірно. Така Московія може погодитися на якийсь там слабкий мірок, і то, можливо, навіть буде ситуація, як з Японією, з якою з Другою світовою взагалі ніякої мирної договору таки не сталося. От, і, в принципі, так і триматися від цього світу подалі. Є, звісно, сценарій розпаду Московії. Тут це набагато ще гірше виходить, тому що ті складові, які будуть виходити, будуть казати, ми не винуваті, от Москва сама все зробила, без нашого відома, нас не питали, вообще Путін федерацію звів до унітарної тоталітарної держави і керував все одноосібно, ми на місцях голоси не мали, взагалі ми були проти, наших мальчиків убили і таке інше. От, і таке, ну, наприклад, за репарації по Афганістану ніхто з нових незалежних країн після СССР не сплачував. От така ситуація теж можлива. Можливо, інше, що Московія стане там якимось там демократичним утворенням.
Уявіть собі, так.
І тут є економічні проблеми, що, наприклад, вони стають справді, там вони хочуть зліпити реальну федерацію, як говорять там ті, хто виїхав зараз. Але ну от вони ліплять ідеальну федерацію, справді там є права, суб'єкти. Тепер давайте подивимося, які гроші вони можуть надавати, що вони взагалі можуть генерувати для того, щоб у них забирати ті репарації. Отже, по-перше, вони будуть розповідати, що от ми постраждали, нам треба гроші теж на відновлення економіки, так і сяк, але ми почнемо дещо сплачувати. Але тут якраз цим дещо є проблема. У 2021 році бюджет Московії складав 330 мільярдів доларів. Після санкцій, технологічних спадів, які вони самі собі створили, у них бюджет може зменшитись взагалі вдвічі. У них може бути ситуація покращитися, звісно, там економічно вони почнуть знову продавати масово нафту і газ в Європу. Німеччина нарешті там, знаєте, каже, наконець-то воно пішов газ. Пішов газ, як добре. От, це станеться теоретично, якщо це станеться, але все одно перспективи на те, що вони сплатять на все те, що тут наробили і накоїли, не надто веселі. Скільки складе той московський бюджет після спаду економіки? Мільярдів 150 доларів? 100 мільярдів? Як ж з цього бюджету взяти собі трильйон? Вимагати, щоб росіяни давали по 10% бюджету на рік, ну, буде це 10-15 мільярдів. Але щоб видати трильйон, вони муситимуть працювати 100 років. 100 років, і таке ми в історії вже бачили. Німеччина закінчила виплачувати репарації жертвам Холокосту в кінці 1990-х років, до яких багато з постраждалих просто не дожили. Трошки інакше поступив совок, який почав як гусака обдирати там Німеччину. Зі східної Німеччини вивезли 400 тисяч залізничних вагонів, 200 тисяч верстатів, які потім працювали по всьому Радянському Союзу. А деякі з них працюють на кількох заводах Києва і до сьогодні. Також майже 100 електростанцій, 2000 заводів, 20 мільйонів тонн спирту, а ще більше 400 тисяч радіоприймачів, 60 тисяч роялів та піаніно. Що? Що? Роялі, піаніно, уявіть собі, це просто неймовірно. Не враховуючи ці годинники, да, що там тягали совєтські солдати.
Познімай ці годинники. Що? Познімай, вони ж крадені, щоб не видно було.
60 тисяч мисливських рушниць, мільйон пальто та 1 мільйон головних уборів. Це не враховуючи всякої дрібноти. І це тільки офіційні оформлені репарації, а не те, що солдати тягнули зі взятого Берліну як трофей. Таким чином, совок витягнув зі східної Німеччини 16 мільярдів доларів на 1954 рік. Це сьогодні 180 мільярдів.
Звісно, значну частину репарацій ми можемо отримати за допомогою заморожених активів Центробанку Московії. На сьогодні це 350 мільярдів доларів. Але ось проблема: прецедентів конфіскації активів Центробанку до сьогодні не було. Розробка такої процедури може тривати певний час. Також треба розуміти, що багато країн, які на сьогодні, зокрема, дають нам допомогу або страждають від цієї війни, схочуть отримати і свою частку пирога від Московії. Такі сценарії треба теж враховувати, тому прямо розраховувати на всі 350 мільярдів не треба. І нагадаємо, що мова йде про активи Центрального банку. Це не завжди тільки гроші. Після Другої світової війни іншим шляхом пішла Європа і взагалі країни Заходу. Альтернативою стало фінансування відновлення Європи так званим планом Маршалла. Суть його полягала в тому, що країни отримують асигнування, тобто гроші на конкретні соціальні та економічні програми. Перш за все для розрахунку за ленд-лізом та ревіталізації економіки. Та й то сума була відносно невелика, вона там допомагала певній макроекономічній стабільності, але дивіться, 13 мільярдів доларів, які було віддано на купу країн, це на сьогодні 150 мільярдів доларів, це не такі великі гроші. І тут ми переходимо до іншого питання. Добре, є репарації Московії, які так-сяк можна якось там викачувати, але видно, що цього повністю не вистачить. То чи готовий Захід нам допомогти, як він це зробив, коли зруйнував німецьку нацистську країну, і після руйнування нацистської Німеччини Сполучені Штати почали допомагати своїм союзникам? Можемо повернутися до досвіду Донецької, Луганської області. Там за 8 років перед масштабним вторгненням різні європейські структури надали 400 мільйонів доларів прямої допомоги, 300 мільйонів гуманітарної та 700 мільйонів кредитної. Тож можуть європейські країни надавати допомоги більше, ніж вони надають зараз, а це декілька мільярдів доларів допомоги щомісяця. Звісно, питання, особливо коли ми бачимо, як затягується, буває, ця допомога, як Німеччина та ж сама, буває, вставляє палички в колеса і таке інше. Нещодавно агентство Bloomberg з посиланням на джерела серед офіційних осіб ЄС заявило, що Євросоюз готовий виділити Україні більше 500 мільярдів євро. І це чудова сума. Разом з арештованими активами Центробанку мало б вистачити. Та не треба плутати грішне з праведним. По-перше, наразі макрофінансова допомога ЄС надходить до нас обмежено і порційно. По-друге, не факт, що якщо навіть таку програму відбудови схвалять, вона не розтягнеться на пару десятків років. Натомість може статися, як сталося в Хорватії, де після бойових дій початку середини 90-х років декілька міст було буквально зруйновані. Наприклад, Вуковар став аналогом нашого Маріуполя. Кількість біженців сягнула 20% населення. Зруйновано було кожний п'ятий будинок. Одне тільки розмінування країни оцінювалось у мільярд євро та 50 років. Тобто зараз воно десь на середині процесу.
Звісно, хорватам надали якусь допомогу, але серйозних репарацій від Сербії вони так і не отримали. Збитки були нараховані в 27 мільярдів доларів на 1996 рік. На 4 мільйони населення це тоді було дуже багато. І здавалося би, посткомуністична не центральна економіка в Югославії мала б повторити долю Вірменії, але ні. Тому що вона зробила якісні ринкові реформи, а також створила хороші умови для бізнесу, що стало, в принципі, фундаментом для інтеграції в європейське співтовариство. Зокрема, завдяки цьому там добре вистрільнув туризм. Дешевизна і гарний сервіс, прекрасні гірські і морські курорти країни облюбували туристи. В умовах невеликого населення галузь стала значним джерелом доходів і нині формує до 15% ВВП. Останні роки до пандемії країну вже відвідували до 20 мільйонів туристів у рік, що у 5 разів більше за її населення. Яскравим прикладом є і промисловість країни. За часів війни там знищили ряд важливих промислових підприємств. Лісова, металургійна, текстильна промисловість, які складали основу виробництва, були майже знищені. Лібералізація економіки дозволила країні знайти себе у нових галузях. Зараз у Хорватії виробляють машини, інструменти, різні готові металеві вироби, кораблі та човни, мінеральні масла та дистиляти, вироби з деревини, меблі, військове обладнання, одяг, взуття з аксесуарами, цемент, цегла та інші будівельні матеріали тощо, розвинуті енергетика, видобувна галузь, водопостачання. Досвід Хорватії підтверджує помилковість поглядів наших державників, які хочуть взяти все в свої руки, всі фінансові вливання і розподілити їх за новим совєтсько-українським планом. І це помилка, тому що ми навіть собі не уявляємо, що в свободі можуть зробити наші обдаровані люди. Дай їм тільки право на ініціативу і відповідальність. Хорватія показала, що державне втручання має бути мінімальне, а саме створення умов для розвитку бізнесу і відбудови від місцевих, до речі, громад, ось це є важливою функцією влади. Країна не чекала на компенсацію тих ж 27 мільярдів збитків, не розгортала державних інвестицій, вона створювала умови. І бізнес сам почав шукати інвестиції, відновлювати економіку країни, наповнюючи в тому числі і державну скарбницю, за яку так турбуються українські бюджетоцентристи. Приблизно те ж саме відбувалося і у Західній Німеччині в кінці 40-х років. Країна отримала менше 2 мільярдів доларів за планом Маршалла, приблизно 16 мільярдів на сьогоднішні ціни. І це був просто нуль, бо країна була зрівняна з землею. Ми не кажемо вже про людські втрати. Багато міст були просто стерті з лиця землі, більшість заводів були у руїнах. І не кажемо вже про трофейний пограбунок та репарації. Достатньо сказати, що по країні було знищено 5 мільйонів будинків і квартир. За різними оцінками, чи то кожний четвертий, чи то кожний третій німець був просто безхатченком. Все порятували реформи Людвіга Ерхарда, який в ті часи був міністром господарства в уряді християнських демократів під керівництвом Конрада Аденауера.
Його рецепт був простий: приватна власність, створення нової німецької валюти, низькі податки, конкуренція, умови для інвесторів, боротьба з інфляцією. Ці реформи привели до того, що з'явилося дуже багато малих підприємців, сталося більше зайнятості і інфляція була поборена. З'явилися хоч і невеличкі, та все ж таки виробники, що збільшувало економіку і покращувало ситуацію загалом по країні. Вже на початку 50-х ВВП країни наздогнав довоєнні показники. Звісно, були якісь капіталовкладення від союзників плюс допомога в межах НАТО, але в більшості своїй за 50-60 роки Німеччина відбудувала себе сама. А далі почався наступний етап – крокування Німеччини до промислового лідерства в Європі. Це вже трохи інша історія. І не треба забувати, що Хорватія, що Німеччина взаємодіяла активно з вільним, розвиненим демократичним світом, відкриті ринки для них і дозволили їм швидко відновитися і торгувати, продавати і заробляти. Це ми теж маємо лобіювати. В першу чергу Євроасоціація, яку ми підписали, має далі розкриватися і інтегровувати нас в європейське співтовариство. А загалом до чого ж ми ведемо? По-перше, дива не буде і ніхто нам не компенсує трильйони грошей. Московія, якщо і компенсує більшу частку з цього, то точно не швидко, а на довгий проміжок часу. Приватні особи теж можуть позиватися до уряду Росії, але досвід Польщі і Ізраїлю каже про те, що такі справи можуть іти десятиліттями. Та певний час ми зможемо покривати наші витрати не тільки за допомогою нашого бюджету, але й за допомогою Заходу, а також за допомогою грантових програм, що зменшить навантаження і дозволить дещо лібералізувати економіку. І, звісно, відбудова країни має супроводжуватися і зміною її економічного стану, а також і фіскального, і правового, і іншого. І хоч ми були пошкоджені менше, звісно, ніж Німеччина під час Другої світової війни, але ті трансформації, ті виклики, які перед нами стоять, точно можна зрівняти з тим днем. Отже, ми в першу чергу маємо навіть говорити не про відбудову, а зміну парадигми мислення. Ми маємо побудувати країну переможця з новою економікою, з новою системою і як частину західної економічної торгової системи. А без вільної економіки і прав і закон можна чекати з неба трильйони дуже довго. І так, звісно, і не дочекатися. Всіх благ всім!